Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі, авторському каналі Апогея, де ми з вами розбираємо дуже цінні знання, як людина нового часу має інтегруватися в цьому просторі і жити відповідно його законам. Хочу спершу сказати, що на моєму каналі забороняється розповсюджувати інформацію інших ресурсів, тому що я вважаю її дуже протиречивою. Так само я забороняється в коментарях повчати когось, критикувати і так само звинувачувати. Це маленька така ремарочка на початку відео. Сьогодні, друзі, я пропоную вашій увазі тему, яку я хочу розкрити давно, в принципі, але так як ми з вами вже зачепили такий період розвитку нашої свідомості зараз, в цей момент, де ми живемо, то я хочу сказати вам про перші, самі такі е, глибинні е, істинні програми, які вкладені нам з вами з самого первинного того зародку, там, де ми з вами отримали, тобто люди, так, які розвивалися, багато циклів, багато тисячних. Ми отримали той первинний ген, як я кажу, він називається благородний ген. Так? Це ота сяюча частиночка, зернятко, яке я часто оспівую у віршах, які мені приходять, озвучую для вас. І ви знаєте, саме з, з того гену благородного ми є з вами нащадки благородного роду, тобто роду від Творця. Як би воно не звучало, просто його якось тут треба словами оформити, так, щоб було зрозуміло. Тому що це є ієрархія, ієрархія служіння, так, і вона є, вона пробудована, ми не можемо її змінити. І коли ми з вами входимо в процес еволюції і розуміємо, що в нас є той благородний ген, так, який був закладений разом з програмами, які ми ніколи не можемо змінити, і є такий термін, як істинність знання про ті програмки. І сьогодні я вам скажу, назву три таких програми, які тут на землі потрібно шанувати, цінувати, виконувати, розуміти і усвідомлювати, що це ніколи ніхто не змінить. Тому що такий план існування, в якому ми є, тобто цей вимір, де ми зараз, і говоримо з вами зараз в цьому відео. Кому ця інформація цікава, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Ми говоримо тут дуже про щирі речі, у нас збираються мудрі, неповторні люди, які вже цінують те, що вони просто тут знаходяться в цьому плані життя, які відкопують глибинні знання про себе, про свою істинну природу, які не бояться занурюватися на величезні глибини таких знань. Якщо ж комусь така інформація важка, будь ласка, покидайте канал, ми тут нікого не тримаємо. І так, друзі, три самих важливих закони е, існування нас з вами тут, програми, в які вони вписані, так, і які ніхто ніколи змінити не може. І це є наша цінність з вами в цьому, що у нас є вкладені такі програми. А саме дивіться, які. Перша програма – це е, така, знаєте, воля до життя, жага до життя, так? Що людина завжди хоче жити. Як би не було, в якому б стані вона не була. Тобто ця програма життя вкладена в нас з вами, так, самого життя як процесу. І вона є первинною програмою, закладеною і записаною в наші з вами Д Н К, в наші клітини, так? І ця програма безкінечна, безкінечного процесу життя. Тому, щоб розвіяти міфи про те, що кажуть, людина є а, там безсмертною, так? Є безсмертною енергія життя, яка весь час тече через нас і через все живе. Тобто саме так воно звучить. І ця програма виглядає як бажання жити безкінечно. Тобто енергія зупинитися не може. Якщо вони енергії зупиняються, життя, так, все просто як замерзає. Воно стає. Немає цього руху атомів, так, немає руху абсолютно ні кварків, там, фотонів, там ще чогось. От якщо воно застиває, все, тоді застиває все життя. Але воно не може зупинитися, тому що той, хто його запустив, знає, що цей процес безкінечний. І ось ми з вами тут. Тому воля до життя, до продовження його, так, в собі, і просто страх включається так, коли ти його втрачаєш, наприклад, як тіло фізичне. Включається завжди страх, але якщо ти розумієш, що ти далі продовжуєш свій шлях як енергія, ти заспокоюєшся, бо ти знаєш, ця програма є невід'ємною, і вона вкладена в саму, в саму суть, так, і є метою твого перебування тут.
І так, воля до життя. Правильно? Перше, що ми не можемо це змінити. Скільки б не було людині років, якою б вона не була, завжди в ній є бажання жити далі. Первинна програма перша. Друга програма – це програма, яку так само було закладено тоді, в той, разом з тим благородним геном, з тими програмами, з тими енергіями, які запущені були з самого е, початку, так? Це е, воля, бажання до продовження свого роду, тобто з якого ти вийшов. Продовження розмноження. Так? Це значить, нам вкладена, вкладено бажання до дітородної функції. Так? Тобто функція вкладена, бажання вкладене в це, що там воно має так відбуватися, і це ніхто ніколи не може змінити. Задумайтесь над цим. Чому завжди ми шукаємо собі пару? Чому це є головним в цьому плані існування після того, як ти вже тут живеш і цінуєш своє життя і хочеш продовжувати його? Тобто розвиток, так, як віточки на дереві, як оці всі квіточки розпускаються, як плоди розмножуються, так, цей рост іде в продовженні через своїх нащадків, так, через діток, народжування діток. Тому це є закон, його порушувати не можна. Все інше, що обігрується навколо цього закона, воно буде неістинним і буде спотвореним. І так як ми з вами порушуємо ці старі міфи, так, то ви просто гляньте, скільки всього домішано сам в цей процес, як він зараз взагалі, втрачена його ця істинна цінність, так, святість сама втрачена, так, багатьма людьми, я не кажу всіма. Тому що продовження, шукаєш пару, так, у нас закладене бажання шукати пару, і ми її шукаємо. В нас воно є первинно закладеним в нашу програму життя існування. Розумієте? Ти не можеш по-іншому. Народжувати жінка може, закладена вона так, розумієте? В ній закладено це. І тому і допомога тут, як секс, сексуальність, так? Оце таке те, що тебе притягує до одних людей і відштовхує від інших, це є формування, знов-таки, поля сім'ї. Поки ти тут, в тебе є сім'я, так? Саме така, яка є.
І це є друге правило, закон, це є програма первинна, яка вкладена в той зародок, який ще був до всього, що мало тільки тут проявитися. Так? І третє, яку я виділила як важливу сьогодні дати, їх є ще, можна ще говорити про це, але сьогодні я ще вам дам ще одну таку е, тему, значить, е, добав-, до, додаючи туди, до тих двох, і в нас вкладено а, оця воля, так, бажання пізнавати і розвиватися. Пізнання – це є поштовх, внутрішній імпульс, який не дозволяє зупинитися, тільки якщо просто жити і просто народжувати тут, так, як продовження родів, так, тих, то іще повинен, повинно бути цікаво це робити, цікаво жити, цікаво розвивати себе ще й в плані мислення, в плані інтелекту, логіки, пізнання себе як людини, от тієї, в якій є той самий благородний ген, розумієте? І ось воно підпихує, тому що якби не було у нас жаги до знання, до пізнання, до розкриття себе в вищих знаннях, вищого порядку існування, так? До, до того, щоб володіти знаннями світобудови, світотворіння, так як ми з вами знаємо, бо вони в нас вкладені, в наші клітиночки, в наше Д Н К, в, в, в наші енергії. Так? І ось осмислюючи ці цікаві такі для себе розкриття, пізнаючи себе з різних ракурсів, так? Через почуття, через осмислення, так? Через усвідомлення, там ще багато чого можна сюди назвати. І ось це є те саме, що підпихує нас усіх ходити і заглядати десь кудись, щоб знайти собі потрібну інформацію для свого розвитку, для пізнання себе в знаннях. Тому що людина, яка залишається десь якийсь період і не включає волю, свою духовну волю до пізнання е, знань глибокого, первинного, вищого порядку, їй стає тут жити дуже-дуже нецікаво. Вона сумує. Кожному з нас стає сумно, і як тільки ми щось десь знову новеньке знаходимо, ми отримуємо таке, знаєте, задоволення від усвідомлення, від прозріння. Так? Наше життя змінюється. Змінюється взагалі в корінні своєму.
Тому що створюються нові реакції, коли людина пізнає світ з більш об'ємного такого ракурсу, вона згадує свої оті первинні е, цінності, вона починає а, жити по-іншому, мислити по-іншому, в неї формуються е, інші нейронні зв'язки в мозку. Розумієте? Клітина починає вібрувати по-іншому, так як ми вже говорили, є такий вираз у нас серед нашого кола, так, де ми спілкуємося в групах там, з моїми е, учнями, з моїми друзями, так, клітинна ейфорія. Клітинна ейфорія з'являється, з'являється радість. Радіє хто? Радіє от, от той згусток енергії, який живе через тебе. Він має, ти маєш цінувати своє життя і намагатися його продовжити, піклуючись про себе, про свої стани, так? Ти маєш продовжувати рід, народжуючи собі подібних, вкладаючи в них свою мудрість і так далі. І ти маєш постійно розвиватися. Це три головних принципа, три головних програми, які взагалі є самою високою цінністю в нашому з вами існуванні в цьому плані життя. І як тільки у нас вони досягають е, такого е, рівня, тобто визрівання, так, вони визрівають до якогось співвідношення з космічними задачами, то ми переходимо з вами на інший рівень розвитку, тобто на більш високочастотний, це те, що з нами зараз з вами відбувається. Тому, друзі, пізнання цього життя, воно є тут первинним, так? Воно одне із первинних. Розумієте, через то зараз е, у нас е, така сила, вона підштовхує. І зараз дуже важливо, щоб е, кожен розумів, що є дуже багато брехливих е, вчень, так? Є багато вчень, які просто завершили своє існування. Вони, тобто, стали неактуальними, в тому числі на фоні релігії. Так? Ми говорили з вами в минулому відео, я говорила вам про цю енергію, про текучу, як я завжди кажу, ти текуча річка, ріка, ти ріка життя. І ось зараз, коли прийшов час очистити себе від того мулу, від, від тих всіх водоростів, які там бовтаються вже мертві, ті енергії, які віджили себе, і вони нам не потрібні, ті, що нам заважають е, далі пізнавати себе, розкривати себе в цьому світі, пізнавати закони творіння, починати творити, так, зцілювати себе, починати творити свій простір, починати з ним співпрацювати, починати вже пора, вже, розумієте? І ось зараз ще є ось така платформа для того, щоб зрозуміти це більше, прожити на собі, очистити себе, зрозуміти свою глибину, відкрити в собі ті знання про той первинний ген, про благородний ген.
Це зараз саме потрібно робити. Я через то говорю вам, що навчання в школі вищої інтеграції людини дає саме такі усвідомлення. Ми навчаємося усвідомлювати ці речі. Ми проживаємо стани, ми займаємося з вами, я вкладаю туди дуже багато свого часу. Це моя робота, це моя, моє служіння людям. І я формую свої курси так, щоб саме через високочастотну нагружену інформаційну таку хвильку вона торкалася саме тих місць, куди потрібно кожному з вас, бо ви всі неповторні, абсолютно різні. Є один маленький такий ще момент, що крім того благородного гена, у нас з вами є гени тут земні, так, які так само формують наше поле існування тут з вами, в кожного з нас, в наших родинах. Тому треба розуміти, що поки ти не розкриєш оті, оці земні свої задачі, для чого ти тут родився, яку саме енергію маєш розкрити через себе, так? Що саме активувати тобі тут потрібно сьогодні і зараз? Поки оце все не усвідомиш, ти не можеш досягнути тієї, тієї своєї істинної сутності. Розумієте, чому так зараз, чому так зараз актуально зрозуміти, скласти себе отак, щоб ти зрозуміла чи зрозумів, що ось для цього ти тут, і усвідомити, так, щоб стати цілісним для пізнання вищих якихось моментів. І там далі починається оце таке творіння, творіння кожного кроку, воно таке вільне, воно таке, воно таке прозоре, воно легке і воно дуже цікаве. Тому потрібно зараз очищати себе від старих шаблонів, яких ти просто зачепився десь там і весь час спотикаєшся об них. І їх тільки можна розкрити де? Там, в тому місці, де ти пізнаєш а, вищий порядок. Тебе якось життя туди саме відносить, коли ти тільки починаєш це робити. Розумієте? Ота штука і підпихує. Тому тринадцятого березня, друзі, стартує курс в моїй школі вищої інтеграції людини, який я створила і назвала «Інтеграція особистості». Тому що без інтеграції особистості, так, тобто інтегрувати всі свої енергії, які тільки в тебе є, і щоб їх цілісно відчувати і коригувати, і направляти. І тобто людина має спочатку себе зібрати в цю форму цілісну, відчути свою значимість, відчути свій талант, своє призначення тут. А воно робиться елементарно, і за один курс це можна зробити, але курс буде обширний, він буде два місяці йти.
І це можна тільки після цього, ти попадаєш в такі простори, тобто своїм мисленням, усвідомленням, почуттями, взагалі станами, де ти починаєш абсолютно інше життя. І навколо так само своїми оцими енергіями впливає, впливаємо ми з вами, друзі, ми їх передаємо, ми їх роздаємо близьким своїм, оточуючим своїм, світові всьому. Через то я вважаю, що це дуже важливо. Ви знаєте, от я, правда, я горжуся тим, що я створила таку школу, я горжуся, що я йшла туди дуже багато років, так? Це, це мої напрацювання, це мої системи, які я збирала, вкладала, це мої знання. Тобто я їх не присвоюю, я їх провожу. А я колись їх на себе все-таки грузила, <laughs> вантажила, завантажувала. Так що зараз так от, зараз саме так. І так, друзі, кому цікава така інформація, хто хоче повчатися, навчатися в моїй школі, будь ласка, є, бронюйте місця, там гарні знижки ще в лютому місяці. Хто забронює місце в лютому місяці ще зараз, так, там дуже гарна знижка. Домовитися можна завжди про гнучкі методи оплати. Це в мене завжди є така функція. І, друзі, просто заявіть про себе. І тоді ми будемо далі бачити, як воно все розгортається. Ви просто заявіть, зробіть цей крок. От. Не тягніть до останнього, бо сама процес організації, він так само займає час. Я ще хочу сказати, кому потрібна персональна консультація, будь ласка, так само, заходьте на мій сайт. Я працюю через цей сайт, він робочий, там є робочі кабінети. Кожен, хто, наприклад, придбає хоча б щось, хоча б одну послугу, або там якийсь курс, або там просто якусь практику, ви вже маєте свій кабінет, у вас вона залишається назавжди. От. Оплата проходить по системі PayPal, так воно, так воно функціонує там саме через сайт. Якісь питання є, задавайте. Тобто я завжди на зв'язку. І так, підводячи рисочку, я хочу, друзі, от наголосити, щоб ви не забували ті речі, які не можна змінювати. Тому що кожен раз в цьому житті, якщо ти десь просто зраджуєш себе в тих трьох основних принципах, бачиш їх неважливими, наприклад, так, це є зрада. Тому не може бути людина цілісною, і, і звідси фізичне здоров'я, психічне здоров'я, так? Ем, стан оцей внутрішній, він напряму зв'язаний з задоволенням всіх і усвідомленням, задоволенням і усвідомленням всіх тих трьох програм, які в нас вкладені, і ми їх змінити ніколи не зможемо.
Ясно. Ясно. Добре, всім, всім дякую, друзі. Всім дякую, бажаю вам отакого світлого пізнання, бо тільки так ми зможемо змінити світ. Тільки так, коли змінюючи себе, ти змінюєш світ. Інакше не буває. Наступне відео запишу вам про двадцять третій рік, про ті енергії, які будуть в ньому творити реальність. Всього найкращого вам, до побачення. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, експерт у сфері корекції долі людини і екопсихолог, коуч, так само поетеса, як ви вже знаєте, ну і багато ще чого, і, в принципі, що б я не сказала, воно буде мені, мене зменшувати в моєму об'ємі, бо я якось живу зовсім по іншим сприйняттям. І бажаю кожному з вас мати оту цілісність і бережіть себе, правда. Бережіть своє здоров'я, бережіть своє тіло, бережіть свою нервову систему. Зцілюйтеся саме самими благородними помислами. Всього вам найкращого, до побачення.